Здравствуйте, дорогие друзья! Я приветствую вас на нашем канале «Инвестиции в зарубежную недвижимость». Сегодня мы записываем интервью с Дмитрием. Это наш партнер, который находится в Ирландии, поэтому у нас сегодня тема, связанная с недвижимостью в Ирландии. Поэтому, Дим, представься, пожалуйста, расскажи более подробно, чем занимается компания, и перейдем плавненько к вопросам, связанным со страной.
Дякую, Ірино. Радий бути на цьому каналі. Буду радий поділитись також інформацією про цю чудову країну і розкажу все про цей чудовий остров Ірландії, про нерухомість на ньому. Наша компанія з 2020 року займається нерухомістю в Ірландії. Зараз ми додали до послуг, пов'язаних з нерухомістю на цьому острові, ще бухгалтерський та юридичний супровід всіх операцій українців, які пов'язані з нерухомістю чи з веденням бізнесу в Ірландії, чи по світу, бо клієнти звертаються і за таким до нас. Наша компанія називається Flex Partners. Ви зможете нас легко знайти в Instagram чи в інтернеті за таким запитом. І одразу хочу перейти до теми нашої сьогоднішньої зустрічі, до Ірландії. І два слова про нашу історію. Як я сказав, ми на цьому острові з 2020 року. Ми за короткий термін, я вважаю, за 2 роки побудували для першого інвестора портфель на 16 мільйонів євро всього за 2 роки. І 20-й рік, як ви пам'ятаєте, це був ковід, але це нас не зупинило, але трошки заповільнило. Ось. І з того часу ми зараз маємо портфель в управлінні більше 25 мільйонів євро. Це більше 70 об'єктів нерухомості в Ірландії. У нас декілька інвесторів, які в більшості це українці, також звертаються до нас і європейці, які вже чули про нас, знають наш досвід, знають нашу експертизу та розділяють наш підхід до бізнесу. Ірино, буду радий відповісти на якісь конкретні питання, щоб було цікаво нашим глядачам.
Звісно, перше, я гадаю, з чого потрібно почати, це чи мають взагалі іноземці право купувати нерухомість у Ірландії?
Так, як я сказав, да, в більшості наші клієнти – це іноземці. Ірландія надає можливість купляти нерухомість іноземцям, але за певних умов. Для того, щоб купити іноземцю нерухомість в Ірландії, потрібно отримати податковий номер Ірландії. Це ми робимо онлайн без проблем. І також, якщо іноземець, власник нерухомості, хоче її здавати в оренду, і отримувати платежі, то в такому випадку іноземцю потрібен так званий collection agent, він у нас називається. Щоб всім було зрозуміло, це як податковий агент. Він від вашого імені, це обов'язково має бути саме ірландець, фізична особа чи компанія ірландська. Він збирає гроші від тенантів за оренду, це орендарі, збирає гроші за оренду, відповідає за те, щоб з цих грошей були сплачені податки, а залишок перераховує вам в ту країну на ваш рахунок, куди ви скажете.
Тобто, фактично, це потрібно, щоб було посередництво місцевої управляючої компанії для того, щоб здавати в оренду, правильно?
Так, да, чи компанія, чи фізособа, навіть просто ірландець може надавати такі послуги.
Мгм. А чи складно українцю, наприклад, наразі отримати податковий номер в Ірландії?
Ще стало простіше на період війни. Ірландія дуже привітно ставиться до українців, надаючи їм тимчасовий захист. І зараз ще цей захист діє до початку березня 26-го року. Тобто, і це надає можливість не тільки отримувати податковий номер, а ще й перебувати без візи в Ірландії. На перший срок це 90 днів, а потім, якщо ти хочеш, ти маєш можливість отримати цей тимчасовий захист і бути довше.
Дмитро, які локації користуються найбільшим попитом, якщо ми говоримо про купівлю серед іноземців?
А найбільшим попитом користується Дублін. Це столиця, і причин тому багато, але самі головні з них це те, що всього населення Ірландії 5 з небольшим мільйонів мешканців, і майже 3 мільйона проживає в Дубліні. Тому це приваблює інвесторів, це створює додатковий попит на нерухомість, особливо враховуючи те, що в Дубліні сконцентровані офіси великих транснаціональних компаній. Це там топ-10 фармацевтичних компаній світу, топ-9 інтернет-компаній світу, як Facebook, LinkedIn, все, що ви знаєте, люба компанія, яка у вас на слуху, про яку ви щось чули, всі вони мають офіс в Дубліні. І це ж додає додатковий попит на нерухомість, бо великі офіси, багато співробітників, постійні релокейти, постійна зміна цих людей, які приїжджають, яким потрібне житло, які потім виїжджають, і це створює такий достатньо хороший оберт нерухомості на ринку.
А якщо говорити про саму кон'юнктуру ринку, у нас є і первинна, і вторинна нерухомість. Наскільки взагалі активно будується Дублін?
Це проблема для Дубліна, новобудови в принципі. І країна, уряд та мер Дубліна всі намагаються вирішити цю проблему. Це загальна така криза, яка в них діє вже більше 9 років, там з 2016-го, бо попит настільки високий, що не встигають будувати. Навіть зараз видають дуже простим шляхом дозволи на будівництво, але забудовники не встигають будувати. А ті забудови, які здаються найближчим часом, вони давно вже розкуплені. І зараз купити новобудову – це серйозна проблема, бо якщо ти хочеш придбати квартиру на первинному ринку чи будинок, ти маєш прийти до забудовника і записатись в лист очікування. І, можливо, через там півроку, може рік, тобі хтось подзвонить і скаже, що ось ми там починаємо будувати для от того списку, в якому ви знаходитесь. Це один такий шлях. Є ще інший спосіб, коли забудовники не мають цього виш-ліста, ліста очікування, і вони там роблять оголошення, що там через там місяць ми починаємо продавати там 10 будинків. І буквально це там пару місяців тому була така історія, що люди, знаючи цю дату, там в певному районі, коли відкриється офіс забудовника, вони там приїжджали і хтось по 2-3 дні ночували в машинах для того, щоб зайняти чергу і першим, да, записатись і отримати можливість купити на первинному ринку. При тому, що вартість квартир на первинному ринку, вона дуже висока. І тому тут є декілька причин, бо перше, це високі вимоги до енергоефективності новобудов, це має бути клас мінімум А, а то 2, 2, 3 А. І дуже висока вартість матеріалів зараз на острові, і дуже висока вартість робочої сили. Всі ці чинники, вони складають дуже високу ціну за квадратний метр. І це наразі там десь там від 5500 євро за метр. І взагалі, ну, 5500 – це первинний ринок, це тільки старт.
Якщо ми говоримо за вторинну нерухомість, чи є якісь послаблення в цьому плані, трохи дешевший квадратний метр, наявність взагалі чогось під купівлю?
Да, саме вторинний ринок зараз і є Дуже привабливим для інвесторів. Попитом користуються будівлі в більшості, які були збудовані в 2000-х, 2010-х роках. І в таких будинках вартість квадратного метру від 2500 за метр там, до 5 десь так. Дуже все залежить від району Дубліну. Бо один той самий будинок там в 120 квадратних метрів, він може коштувати як 300 тисяч, так і 1 300 000. Просто дуже важливо локація, район і все. А так будинок буде однаковим.
А які формати квартир найбільш користуються попитом під оренду? У нас, наприклад, у Португалії це мінімум квартира формату Т2, тобто де дві окремих спальні. В якому ракурсі, скажімо так, обирають площу під оренду в Ірландії?
Дуже високим попитом користуються будинки серед інвесторів і серед тенантів, бо, як я сказав, враховуючи те, що великий попит з боку співробітників великих корпорацій, і багато людей приїжджає з країн Європи, як там Польща, Румунія, мешканці Молдови, вони приїжджають в Ірландію, і зараз вже українці додались, і саме ця робоча сила, вона формує попит на вторинному ринку на оренду. Інвестори це бачать і намагаються задовольнити цей попит. Купляючи будинки, як я сказав, там 2000-х років, вони їх ремонтують та здають в оренду. І в такому випадку, да, як я сказав, від 2500 за метр ви можете знайти собі нерухомість.
Яка є вилка по орендній платі, якщо ми говоримо про Дублін? Від до.
Якщо ми говоримо про одну спальню, да, в Дубліні, в Ірландії взагалі там ніхто не виміряє квартири квадратними метрами, всі тільки кажуть одна, дві, три, дві, три спальні. Якщо ми говоримо про одну спальню, то оренда такої квартири в місяць починається від 1500 до 3,5 тисяч. Це такий range, такий діапазон, в якому коливаються в середньому цифри. Можна знайти і за 1000, і можна також знайти і за 5, але це середні цифри. Оренда 1500 за місяць, вибачте, а вартість такої нерухомості стартує від 200 тисяч.
Тобто, в цілому, це досить привабливий варіант для того, щоб капіталізувати свої вкладення цілком.
Дуже добре, да. І на ринку трапляються варіанти, коли ти можеш купити такий будинок там за 200, за 300 тисяч, і якщо він був гарно доглянутий і він навіть не потребує ремонту, ти його вже маєш можливість здавати одразу після купівлі. І в таких випадках такі будинки, така нерухомість дає вже прибуток в районі 10% річних.
Це дуже класний показник. І якщо говорити в цілому про купівлю нерухомості, які у нас є додаткові витрати при оформленні? Тобто це податки, певні збори, юридичний супровід, приблизно скільки це виходить сумарно, наскільки високі податки?
При купівлі податки низькі порівняно з іншими країнами Європи. Якщо ти купляєш нерухомість, ти сплачуєш 1% податку, він називається stamp duty. Десь в середньому ти платиш 1% по нашому нотаріусу, тут він називається solicitor, і ріелторські послуги в районі 1,5-2%. І все. І все це ваші витрати, обов'язкові витрати при купівлі нерухомості. Якщо ми говоримо про продаж нерухомості, то тут вже вступають в силу податки, і там вже все не так привабливо, як при купівлі. Але з цим теж можна впоратись.
Ну, податок на прибуток.
Податки на прибуток виключно так.
А чи приростає взагалі нерухомість, якщо ми говоримо за вторинний ринок, чи взагалі вона приростає?
Останні 5 років нерухомість саме в Дубліні, вона зростає в середньому на 8-9% на рік.
Тобто ми можемо говорити про те, що буде прибуток прогнозований певний, і з нього потрібно буде ще податок заплатити. Ну, наскільки я розумію, що класна стратегія – це саме здача в оренду, а не купувати під перепродаж, навіть якщо це первинка.
Так, навіть якщо первинка чи вторинка, ми займались різними стратегіями цього фліпінгу, з перепродаж, купівля нерухомості, ремонт і перепродаж. І на нашому досвіді має сенс таким займатися виключно при бюджеті від 1 мільйона євро. То в такому випадку цей процес, він розтягується там мінімум на один рік, і дохід в районі 30%, 25-30 ви можете розраховувати, да, ви можете отримати. Якщо у нас був інвестор, він хотів спробувати з меншим бюджетом в районі там 300-400 тисяч. Ми це намагались робити в 2024 році і зрозуміли, що, ну, немає сенсу. Немає сенсу, бо змагання буде йти там на різниці вартості десь там 10-20 тисяч євро, і акціонер там компанії, яка хотіла інвестувати, він вирішив, що, ну, для нього це не має сенсу, бо як можна і заробити 10-20 тисяч, а можна продати в ноль, і тоді це просто було задоволення цим займатися.
Якщо говорити стосовно утримання самої нерухомості, наскільки великі витрати на комунальне обслуговування? Ну, взагалі, зрозуміло, що ця частина вона покладається на плечі орендаря в більшості випадків, але якщо ця нерухомість купується для себе, наскільки це вартує грошей?
Тут є різниця. Якщо ви є власником квартири, апартаментів, то тоді ви щорічно маєте сплатити так називаємий management fee. Це платіж управлінській компанії, яка має обслуговувати будинок. І такі fee, ця сума за рік, вона десь коливається від тисячі до 3,5-4 тисяч на рік, в залежності від району, де знаходиться квартира. Якщо ви є власником будинку, то таких витрат ви не маєте і, відповідно, інших платежів ніяких не сплачуєте. Тому нашим інвесторам ми рекомендуємо купляти будинки, які мають 2-3 спальні чи більше, і це найбільш очікуваний продукт для оренди тими людьми, які формують зараз загальний попит на ринку. Тобто вони всі сім'ями і всім потрібно там 2-3 спальні.
Якщо говорити, повернутися до процедури купівлі, скажи, будь ласка, чи є певні правила стосовно оплати нерухомості, як і в інших країнах, наприклад, Євросоюзу, у нас оплата купівлі відбувається виключно безготівково, обов'язковий фінансовий моніторинг. В деяких країнах нам необхідно, щоб рахунок у покупця був відкритий безпосередньо саме у цій країні. Які правила в даному випадку у Ірландії?
Ірландія не вимагає відкриття рахунку в країні, і купівля відбувається через рахунок нотаріуса, соліситора, і покупець має перерахувати ну, на клієнтський рахунок саме у соліситора, і на них покладений обов'язок перевіряти джерело походження коштів та слідкувати за так званим фінансовим моніторингом цих коштів. Тому з готівкою об'єкт ти не купиш, а ось використовувати готівкові кошти на ремонт – це дуже вигідно, бо ти тоді мінімум можеш зекономити 20-25% на вартості робіт, а це серйозна сума на бюджеті ремонту.
А в цілому, якщо говорити про угоду, наскільки багато часу проходить від моменту авансування об'єкту до самої безпосередньої нотаріальної угоди?
На нашому досвіді в середньому 4 місяці. Є варіанти 6 місяців, є варіанти 3. Ну, ось в більшості от, там 3, 3-5, ось так. Але різні є кейси, і тут ще є можливість купляти нерухомість не тільки в безпосередньо продавців. В Ірландії ти маєш можливість скористуватися аукціонами, які діють на території, і там ти купляєш нерухомість, і в більшості нерухомість з якимось секретом, так скажемо, і там чи якісь документів не вистачає, чи є якісь ще нюанси. Ти зачастую купляєш нерухомість і можеш очікувати будь-що. Але ти знаєш, що ти платиш за неї менше, ніж вона коштує на ринку, і кожен інвестор собі вирішує, чи готовий він заплатити менше, але потім вирішити якісь складнощі, якщо вони будуть, і за це мати додатковий дохід.
Зрозуміло. Дім, ще скажи, останнє, мабуть, питання в розрізі нашого інтерв'ю. Чи дає купівля нерухомості в Ірландії право на проживання, на отримання вида на проживання, тобто певні якісь бонуси та преференції?
На жаль, в 23-му році Ірландія припинила видавати золоті візи та ВНЖ за купівлю, за інвестиції в нерухомість, в тому числі. І зараз таких програм в Ірландії немає. Але якщо наші інвестори мають серйозні наміри по поводу інвестування в країну, вони створюють компанію в Ірландії, стають працівником цієї компанії, і на цій основі ми оформлюємо посвідку на проживання в країні. Тому це можливий шлях, якщо потрібно для інвестора, ми це можемо зробити для всієї його родини. Ніяких обмежень, вимог по сумі інвестицій немає. Це виключно рахується, що для людини вигідно. Ми взагалі рекомендуємо відкривати компанію вже від трьох об'єктів нерухомості в країні.
Угу. Все інше можна оформлювати спокійно на фізичну особу, фактично.
Да, це від трьох об'єктів вже економічно доцільно мати компанію і використовувати всі можливості роботи з грошами, з прибутком, плюс ще отримати ВНЖ для себе та для родини.
Так як на території Ірландії знаходиться багато офісів міжнародних компаній, я гадаю, що податковий режим і взагалі умови для роботи Україні досить сприятливі, правильно?
В загальному країна дуже приваблива для ведення бізнесу. Це корпоративний податок 12,5%. Але, на жаль, це не відноситься до операцій з нерухомістю. Тут окремі податки, і податок на прибуток від нерухомості – це 25%.
Мгм.
Якщо ти продаєш нерухомість, то ти сплачуєш 33% на різниці вартості між купівлею та продажем. Звичайно, враховуються витрати на ремонт, але є 33%. І тут я хочу зауважити, що при якісному керуванні грошима на компанії, в тому числі, ці податки можна зменшувати. Легально ми пропонуємо на своєму досвіді клієнтам оптимальні шляхи інвестування, як заведення грошей на компанію, так і виведення. І тому наші клієнти приємно задоволені і їх не лякають такі високі ставки.
Мгм. Я зрозуміла. Гаразд. І, мабуть, ще одна ремарочка невеличка в тому плані, що якщо людина фактично є власником нерухомості в Ірландії, але не знаходиться там постійно, тобто вона не є податковим резидентом Ірландії. Фактично, податок на прибуток від здачі нерухомості в оренду їй потрібно платити у країні свого резидентства, чи все ж таки на території Ірландії потрібно його також сплачувати? Це такий момент цікавий.
Да, він сплачується на території Ірландії.
Угу.
Він сплачується на території Ірландії, і враховуючи те, що він 25%, то я думаю, що в іншій країні вже не буде вимоги сплачувати щось більше, бо у Ірландії є дуже багато цих угод про уникнення подвійного оподаткування з країнами, як мінімум Європи, в тому числі і України, тому додаткових вимог в країні резидентства не буде.
І для того, щоб сплатити ці податки, необхідно один раз на рік скласти податкову декларацію. Наскільки я розумію, цей податок оплачується раз на рік з суми, яку отримав клієнт від здачі в оренду сумарно.
З доходу. Один раз на рік з доходу. Якщо ти маєш витрати, звісно, ти маєш можливість зменшити суму свого прибутку за рік. Тобто витрати враховуються, і це можливості.
Мгм.
Да.
Тобто, якщо людина, у неї є нерухомість, вона плюс до того ще й проживає в Ірландії, це взагалі дуже така цікава тема.
Так, да, всі історії потребують більш детального аналізу, звісно, але в загальному ви праві.
Угу. Гаразд. Дмитро, дякую тобі за змістовні відповіді на ті питання, які можуть цікавити наших інвесторів. І зважаючи на те, що ринок Ірландії, він такий динамічний, я гадаю, що ті, кому цікаво подивитись самі об'єкти нерухомості, для того, щоб вони були справді актуальні, звертайтесь до нас, будь ласка, за запитом персональним по посиланням в описі під цим відео, і ми обов'язково вийдемо на консультацію разом з Дмитром для того, щоб вам порекомендувати якісь конкретні варіанти об'єктів. Дякую тобі, Дім, і дякую всім нашим глядачам.
Всім дякую та запрошую на нашу сторінку в Instagram Flex Partners.